Всім доброго ранку, дорогі брати та сестри. Дуже рад вас бачити. Я забувся, що у нас он... всеукраїнський онлайн-марафон тримається. Я думав, що ми колись зустрінемося. На даний момент я знаходжуся зараз в городі, то я надіюся, що мене, що ми почнемо нашу молитву вже з понеділка. Того, що ми не, ма... не можу. Я поки що, поки що так в військовому стані працювати. Треба їхати по поліклінікам, що треба буде зрозуміти кожну людину, бо ми починаємо всеукраїнський марафон молитву за Україну з понеділка. Дорогі друзі, всім гарного дня. Якщо що, відосики буду записувати. Виставлю чуть-чуть пізніше, бо нема інтернету. Все, будь, бу- пусть Бог вас благословить. Ясно.